У Рівному інспектори мунварти працюватимуть на центральних вулицях міста. Про це повідомляють у Департаменті муніципальної варти. Найближчі три місяці інспектори працюватимуть у центрі Рівного, а саме на вулицях Соборна, Базарна, Небесної Сотні, Пересопницька, Сагайдачного, Набережна, Здолбунівська, Поповича, Дворецька, Замкова та Шкільна. Інспектування буде проводитись на предмет встановлення несанкціонованих рекламних носіїв, конструкцій, засмічення власних і прилеглих територій, утриманням в належному стані елементів благоустрою. Нагадаємо, нещодавно інспектори працювали на ринку «Дикий», штрафували водіїв за неправильне паркування.
На повідомленні вказані реквізити, ку ар-код для сервісу оплати штрафу і ку ар-код, де водій може ознайомитися з доказами про порушення.
Погано з парковкою, тому що треба розширяти парковку, виносити ринок за місто. Ми завжди раді правопорушень не, не, на, не порушувати.